Вітаю, мої слухачі! Сьогодні знову поговоримо про слово. Слово, яке вперше сколихнуло нашу тишу, розбудило перші прояви нашої свідомості. Слово, що окреслювало для нас навколишній світ, вміщаючи його у звуки. Слово, що зворушливо торкнулося нашої душі завдяки маминій пісні, молитві чи на ніч прочитаній казочці, яка оживала у нас перед очима і вела тоді ще в незбагненний світ. Але згодом слова ставали для нас осмисленими, і ми тоді разом з першими кроками почали творити власний світ, одягаючи його в слово. А потім це слово повело нас світами, і кожного обрав світ відповідно до його помислів чи думок. Так, здебільшого людина живе на тому рівні, на якому найчастіше перебуває у своїх помислах. Наші думки, як і слова, матеріалізуються і стають реальністю. Ми стаємо тим, про що думаємо, про що спілкуємося з ближніми. Тому надзвичайно важливою є думка, і озвучена думка – це слово, енергія якого збільшена в рази. Якщо наші слова теплі, лагідні, сповнені любов'ю, одне слово благословенні, тобто такі, що славлять, прославляють, націлені на добро і щастя, то і життя людини буде таким. Якщо людина лихословить, чуєте, славить лихо, то серце такої людини не має радості, не має любові. То чи буде щасливим і радісним її життя? Яким був основний посил у Всесвіт, таким буде і життя. Лихо приходить туди і затримується там, де йому відчинили двері. Люди, на жаль, часто легковажать у виборі слів, посилають один одного самі знаєте куди. Але в нашій мові є лагідні слова, наші, українські, не брудні і не менш дієві. Не вірите? Згадайте Майдан і Володимира Парасюка, який на всю площу весь голос крикнув колишньому президенту-злочинцю «Іди геть!» І він одразу ж за кілька годин спакував награбоване і втік. Слово має силу, бо з нього все постало. А слово, мовлене від серця, має потрійну силу, і все стається так, як того прагне наше серце.
Отож, хай замість слова на три букви почне у нашій мові побутувати сполучення чітке і глибоке за змістом «іди геть», яке використовувалося в нашій мові у значенні «відійди», «заберися», «щезни з-перед очей», «геть, згинь, пропади і до мене не ходи». Скажіть, чим не варіант замість московицького лайна з трьох букв? Любімо себе, українці, любімо те, що наше, у любові наша сила і дорога до гідного життя.